Так, ну що, доброго раночку. Машина відзарядилась, наче. Що у нас тут показує? Треба зняти зарядку. Зараз знімемо зарядочку. Опс. Чікс. Ну, сто відсотків заряд показує сто тридцять вісім кілометрів. Ну, десь так, напевно, і є. Так що якось так будемо працювати. Так, запам'ятаємо загальний пробіг сімдесят три п'ятсот дев'яносто вісім. Я скину потім дневний пробіг і буде видно, скільки я проїхав за день. Так, ну що, збросив дневний пробіг, батарейка сто відсотків. Зараз лечу, відвожу доньку і їдемо працювати. З цими людьми робити, блін. Під'їхав на замовлення, позвонив, все, виходьте. А під'їжджає ще одна машинка, каже: ой, каже, а я викликала другу, тому що у вас дорого. Я кажу, я ж уклон скасувала. Я кажу, ну ви уклон не скасували. Ну, коротше, зараз буду дзвонити в підтримку, хай вони там виясняють. Що такі бувають. А ну зараз я... Що, встиг я відвести свою доньку на школу, своїх на будівництво хлопців. І замовлення одне зробив п'ять за сто п'ятдесят три, дала сто шістдесят. Там подачі майже не було, триста метрів. <clears throat> Да й таке. Збили дзвінком. І що, виходить у нас пробіг е, тридцять кілометрів. Віднялось в мене виходить тридцять сім кілометрів. Е, каса чотириста гривень. чотириста де... Ну да, чотириста, чотириста гривень мінус там комісія ж. І цей. І лечу за дружиною. Зараз дружину відвезу, і там біля неї треба доставочку від знайомих забрати, доставити. Так що працюємо далі. Так, ну що, отпахтьорив я трошки. Зараз одинадцять п'ятдесят п'ять. Проїхав я, виходить, п'ятдесят вісім кілометрів, залишилось шістдесят дев'ять.
Е, ну, в принципі, плюс-мінус по пробігу так і виходить. Напевно, ну десь, напевно, сто двадцять сто тридцять зможу пробіжати. Зараз ще годинку-півтори покатаюсь. Поїду за донькою, заберу її. Е, і що там виходить? На п'ятдесят вісім кілометрів, що в мене вийшло? Накатав я вісімсот десять гривень. Ну, такі оренду відбив. <laughs> Тепер же оренда. Оренду заправку відбив. Тепер буду заробляти собі гроші. Так, замовлення є, подача велика є. Нам таке не потрібно. Зараз трошки жарко, звісно, кондьор не включаю, щоб же ж економить. Ну, треба, щоб не економить, щоб як мінімум кілометрів на двісті вистачало. Тоді можна не економить, можна і в екорежимах не їздити. Коротше, якось так. Ну, нічого, працюємо далі, чекаємо на замовлення. І, до речі, перший комфортик звозив, зараз там скрін з болта зроблю. Ну, там щось, наче там до двох кілометрів в мене вийшло. Ні, два з половиною кілометри, вісімдесят гривень. Залишила сто гривень, двадцяточку на чай. Дякую дівчині. Надіюсь, комфорту буде більше. Знов подача, он два і сім. Вартість сімдесят один і їхати два і сім. На таке ми, звісно ж, не поїдемо. Чекаємо далі. Кончик тут, звісно, рубає, тут музичка Босе, бос, хто там як називає. Ну, зараз навалю вам трошки. Сабік ззаді навалює нормально. Так що музончик тут топчик. Дисків. Як вам такі замовлення? Ну, резинка гарна. І диски теж непогані. Гумка прям вообще міліметрів сім. Континенталька. М-м-м. М-м. Пойдет? Пойдет. Так, а ну що тут? Це лечу я з цими колесами. Назвонили мені люди, треба туди-сюди. Коротше, роботи жо-, жопа й жуй. А пробігу залишилось сорок сім кілометрів. Я не знаю. Впишуся в них, не впишусь. Звісно, якщо чесно, це такий гемор, це коли ограничений пробіг. Але що поробиш, що поробиш? Працюємо. Працюємо так, як є. Може, щось з цього і вийде. Зараз лечу, треба забрати там документи у хлопців, потім треба з чоловіком зустрітися, він там пару гривень повинен передати.
Потім завести на головний офіс це все, диски, пару рублів, документи. Потім треба з'їздити, забрати полірувальну машинку. Потім треба з'їздити, забрати на цю машинку круга. Потім відвести маляру. Коротше, їзди кілометрів на сорок. Я не знаю. Зараз щось будемо дивитися, що з цього вийде. А ви пишіть в коментарях, вийде в мене чи не вийде. Хлопцям диски відвіз. Я у них там уже за чотири дня он соточку заробив, заробив. Віддали мені зарплатку, сказали, їжджай, працюй далі. Та якось так. Подивився там пару машин, можливо, візьму на перепродаж. Як вам буде цікаво відоси такі подивитися, якщо я візьму пару тачок на перепродаж і буду їх готувати, і буду все розповідати, що, як, по чому, да як. Напишіть в коментарях, якщо цікаво. А я лечу за диском для полірувальної машинки. До речі, полірувальну машинку я потім покажу. Дніпроемовську взяли. Вже час чотирнадцять вісімнадцять, дитину треба до трьох забрати. Залишилось тридцять два кілометри, а мені ще треба десь п'ятнадцять намотати по замовленням і ще потім додому десь кілометрів сім добратися. Коротше, надію, що я і встигну, і доїду. <laughs> Капець. Ще не обідав, але касу я вже зробив мощнішою, мощнішою. Каса десь у мене буде дві триста вже, напевно, коли я зроблю ці закази. Так що якось так. Працюємо. Скажу точніше, коли вже буду вдома. Тому що зараз немає просто часу рахувати, вираховувати. Роботи дуже багато. Мотику з камерою. Прикольно. О, дякую. Їхати додому кілометр. Не знаю, доїду, не доїду. Тільки що показувало шість відсотків, зараз, напевно, вже п'ять відсотків. Я думаю, доїду. Так що зараз включусь. <laughs> Буде ясно, доїхав чи не доїхав. Доїхав я додому, проїхав сто двадцять кілометрів. Ой, я зараз так поверну, щоб ви мене побачили, то я ще ні разу не повертав, походу. Проїхав сто двадцять кілометрів, виходить, що? Е, ще проїхав, бо я думаю, до десяти кілометрів точно. А там хрен його знає. І, е, ну, я, правда, якщо чесно, разів десять-дванадцять так газку давав. Там то виїхати треба було, то обігнати. Тобто, коротше, якщо б як дідусь, то я думаю, до ста сорока б, напевно, я все-таки проїхав. І цей, ну і зато в мене така гарна каса вийшла. У мене вийшла каса дві тисячі чотириста п'ятдесят гря, ну, з вичетом комісії. Ну, свої там мене нормально так виручили. По агрегаторам я на шістсот, на сімсот гривень зробив, і все остальне свої.
Е, на пробіг сто двадцять кілометрів, але ж там десь двадцять кілометрів це моїх. То, що я доньку відвозив, привіз доньку і ще й дружину відвозив. Так що якось так, на сто кілометрів вийшло. Коротше, двадцять чотири гривні за кілометр вийшла каса. Це виходить, що я на даний час е, мінус оренда це тисяча вісімсот, і ось заправить, зарядить машину це в районі буде, блін, ну, до речі, буде десь сто гривень зарядити, тому що зараз ж дневний. А, але я зараз повністю все рівно не буду заряджати. Заряжу її трошки. Так, треба її включити. Зарядить, зараз покажу, як я це роблю. Так, відкриваємо. А, треба погас... треба заглушити. Тепер відкривається. А, треба зараз вікна позакриваю ще. Зараз вікна позакриваю. Що таке? Поняв, ніфіга. Закриваємо вікна.
Реклама на нашому радіо.
Вирубаємо. І врубаємо зарядочку. Чікс. Ой. Так. Чікс. Чікс. Все, зарядочка пішла. Зараз п'ятнадцять п'ятдесят чотири, десь годинки дві будемо заряджатися. Щоб на вечір покататися мені. Опа! Докатаємо трошки. Все. До вечора. Зарядилось тут, виходить п'ять тридцять сім кіловата. Зараз сімнадцять сорок. Коротше, за дві години всього лиш шість кіловат. Ну, в принципі, так воно і повинно бути. Ну, таке, пробіг там, зараз покажу. Пробіг там панти. Щось додавалось, сорок вісім кілометрів. Ну, зараз поїду трошки попрацюю, треба там з'їздити по справам.
І це, і потім дружину привезу, ще хай постоїть годинку, ще потім ввечері вийду. Ну, коротше, таке, якщо чесно, мені, блін, не дуже подобається. Таке херня виходить. Треба, щоб більше був запас. А там хто його знає. Проїхав я двадцять кілометрів по роботі. І сім кілометрів я забрав дружину і вернувся додому. Залишилось двадцять кілометрів ходу. Зараз дев'ятнадцять тридцять п'ять. Трошки заряджусь. За двадцять кілометрів я накатав п'ятсот гривень. З вичетом комісії. Там свої, плюс по базі було пару замовлень. Все, зараз півтора годинки подзаряжусь до дев'ятої і вийду, відкатаю дві з половиною годинки і вернусь додому. На зараз каса дві дев'ятсот п'ятдесят. Заряджаємось. Що, за час сорок зарядилось п'ять тридцять чотири кіловата. Зараз я витягну. Чікс. Чікс. Опа. Чікс. шістдесят чотири виходить. сорок чотири кілометри зарядилось. Ну, таке, конечно. <coughs> Зараз будемо виїжджати, трохи підтаксую. двадцять одна двадцять одна. Ну, десь, напевно, годинки півтори. Скільки там заряду хватить, попрацюємо і додому. Банда двадцять три чотирнадцять. Пробіг сто дев'яносто кілометрів. Із них двадцять п'ять, двадцять хай по моїм справам. Виходить сто сімдесят кілометрів сьогодні я пробіг. Проїздив, так скажемо. Так, що у нас виходить? Зараз я переключусь, щоб мене було ой-ой-ой видно. Що у нас вийшло? Пум-пум-пум-пум-пум-пум. По уклону у нас виходить тисяча, тисяча тридцять гривень. По болту, вибачаюсь, навпаки, по болту тисяча тридцять, по уклону чотириста сімдесят сім. Це виходить тисяча п'ятсот, плюс в мене чаюхи там приблизно десь гривень п'ятдесят було. Може і більше, але гривень п'ятдесят будемо брати. тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Своїх я накатав на тисячу сімсот. Я там трохи помилився, триста гривень мені, я плюсував ще триста, але тут то мені борг віддали, то я не сьогодні, то я вчора, м, завчора мені, коротше, віддали. І виходить, е, загальна каса тисяча сімсот плюс, е, тисяча п'ятсот п'ятдесят, три тисячі двісті п'ятдесят. Вичитуємо звідси, е, оренду шістсот п'ятдесят гривень. Це у нас виходить, е, дві тисячі шістсот. І зарядка вийшла в мене на сто гривень. Вийде на сто гривень. Зараз вночі зарядити двадцять чотири кіловати, ну воно там трошки більше, хай тридцять кіловат. І два рази я по п'ять зарядив. Виходить сорок кіловат. В день це вийшло чотири, ну сорок гривень хай буде, а за тридцять за вечір то буде шістдесят. От сто гривень при-, приблизно, ну там може трошки більше, трошки менше, ну сто гривень беремо середню. Е, виходить дві тисячі п'ятсот я сьогодні чистими заробив. Ну, блін, це бомба. Якщо б я їздив би на своїй, то б в мене б тільки б заправка вийшла приблизно, м, на, ну так, по мінімуму беру вісімсот п'ятдесят гривень тільки заправка вийшла. Тобто я на зараз вже сто гривень я в плюсі. І плюс ще треба двісті гривень відло-, відкласти на амортизацію. Тобто це плюс триста гривень. Ну, там рахуйте самі, як хочете. Але ж велика незручність цього автомобілю – це маленький пробіг. Тобто на першому заряді я проїхав сто двадцять кілометрів, і потім було у мене дві підзарядки по перше дві години, там щось зарядилось, вообще, типу понти, щось сорок на сорок кілометрів. А друга, ну, півтори години, теж там щось на, на сорок кілометрів. Ну, коротше. Таке, якщо чесно, я не дуже задоволений тим, що ма-, маленький пробіг виходить, але ж, в принципі, в принципі, кататися можна. Поки літо, поки немає морозів, так в такому режимі кататись можна. Коли будуть морози, це буде просто срака. М, я думаю, пробіг буде десь вже не сто двадцять, а вісімдесят. Ну і таке, коротше, буде... Мені здається, буде не дуже комфортно на цих заправках заряджати або дома постійно. Ну, коротше, такий дискомфорт. Треба, щоб як мінімум було запасу двісті плюс, там двісті п'ятдесят, щоб можна було собі включити клімата, їхати не в економ режимі. І вдома, щоб була тридцять два амперна зарядка, щоб приїхав там за півтори години тобі там більше десяти кіловат залило, і тобі буде вистачати.
Так що якось так. Ну, в принципі, я взагалом я задоволений поки що. Попрацюємо, побачимо, як воно, що буде далі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково лупіть вподобайку для того, щоб відео набирало популярності і продивилося більше, більше людей. І хто не підписався, підписуйтесь, будемо фіксувати, скільки ми заробимо за місяць на цьому ліфовозі. Ну, і всякі будуть моментики, там будемо дивитись, що і як. Так що якось так. Все, до наступного зустрічі в наступному відосі. Па-па.